Вітаю вас на моєму каналі. Ми продовжуємо вивчати C++, і сьогодні ми вивчимо таку річ, як лямбда-функції. Ще вони називаються лямбда-вираження або анонімні функції. І дуже активно використовуються, наприклад, в алгоритмах STL, коли треба передати або функтор, або вказівник на функцію. І для того, щоб не загромождати код тими функціями, котрі будуть використовуватись лише один раз, ми можемо на ходу написати лямбда-функцію, і вона просто буде використовуватись лише в тому місці, де ми її створили. І все, вона більш ніде нам не потрібна, і нам не треба створювати окрему функцію. Ну, це розберемо. Давайте спочатку ознайомимося з синтаксисом лямбда-функції. Виглядає вона трохи страшненько. Ось таким чином вона виглядає. Звісно, тут нічого не зрозуміло, в нас лише одні дужки. Але давайте по порядку. Ось це в нас замість імені функції. І замість того, що функція повертає. Тож, ми коли створювали якусь функцію, ми писали void, ну, наприклад, вона нічого нам не повертає. Якесь ім'я функції. Ось це заміняє ось це. Це майже одне й те саме. Ось ці дужки — це те ж саме, що ми після функції, після назви функції ставимо круглі дужки. Це приймає аргументи наша функція. Ну, а далі дві дужки фігурні — це тіло нашої функції. Так само, як і в звичайній функції. Тож, давайте використаємо нашу функцію. Наприклад, ми нічого не будемо приймати, нічого не будемо повертати, але просто виведемо якийсь текст. Ну, наприклад, cout lambda func. Нехай так буде. Чому б ні? І спробуємо тут вивести ось таку річ. Якщо ми зараз відкомпілюємо наш код, то в нас нічого не вийде. Ми то створили функцію, але ж ми її ніде не викликаємо. В нас є два шляхи. Ми можемо присвоїти значення якоїсь змінної, нехай буде f, і далі викликати нашу f з круглими дужками. Тобто це буде означати, що ми викликаємо функцію ось цей f.
Якщо ми тут подивимось, то це в нас клас лямбда. Давайте ось це відкомпілюємо і подивимось. У нас викликалась наша лямбда-функція. Або ж ми можемо одразу викликати нашу функцію, якщо ми отут в кінці поставимо круглі дужки. Це буде те ж саме. Ну, нам тепер ось це не потрібно. Ми тепер можемо її викликати вже після. Ну, нам компілятор і Prettier. Prettier ми ставили для того, щоб він форматував код, коли ми натискаємо Ctrl-S. І він нам розгорнув нашу лямбда-функцію до ось таких, ну, ось так він розгорнув. Тож, якщо ми зараз відкомпілюємо, то в нас вийшло ось лямбда-функція, вона викликалась. Це якщо ми в кінці вставляємо круглі дужки. Звісно, ось тут ми можемо будь-яку логіку прописати. Ми можемо в цю функцію навіть приймати якісь аргументи. Наприклад, давайте створимо дві змінні. Наприклад, A в нас буде 10, а B в нас буде 20. Сюди в аргументи ми можемо передати нашу int A, int B. Але не ось ці. Ми можемо просто ось сюди прописати A та B. Ми просто ось цим захоплювати ось ці дві змінні. І ось тут у логіці, в тілі нашої функції, ми можемо, наприклад, A плюс B вивести. Ну і, звісно, нам треба її викликати. Ось таким чином. Відкомпілюємо нашу програму, і в нас вийшло 30. Або ж ми можемо сюди передавати за значенням або за посиланням, якщо ми будемо сюди int a, int b. Ось сюди передавати значення A та B. В нас працювало так само. Але ми сюди копіюємо за значенням. Давайте спробуємо сюди за посиланням передати. І знову нам форматор розгорнув. Вийшло те ж саме.
Як ми ще можемо використовувати лямбда-функції? Лямбда-функції часто використовують для алгоритмів STL. Ми до них ще й дійдемо трохи згодом. У нас буде окремий плейліст. Тож, якщо вам зараз буде трохи незрозуміло, то дивіться далі мої відео. Там буде в мене окремий плейліст з алгоритмами STL, і там я теж буду використовувати лямбда-функції. Для того, щоб нам використовувати алгоритми, нам потрібно додати заголовковий файл алгоритм. Давайте створимо якийсь масив, назвемо його R з інтів, і він в нас буде мати значення, ну, наприклад, 1, 5, 2, 6, 3, 7, 4, 9, 5, 5 в нас вже є, 10 та 8. Це я зробив спеціально, щоб ми його сортували. Ми не будемо зараз писати свої методи сортування. В нас вже є в заголовковому файлі алгоритм, є функція sort, котру ми будемо викликати. Сюди нам наша функція sort приймає поки що два значення. Вона приймає або ітератор, або вказівник на перший елемент нашого масиву. Далі r плюс 10. І на кінець нашого масиву. Тобто ми хочемо посортувати від початку до кінця. Нам і треба вказати сюди початок та кінець. Арифметику вказівників, я сподіваюся, ви вже дивились моє відео, там про все це є. І третім, ну, добре, ми можемо ось так посортувати, без третього аргументу. І давайте тепер виведемо цикл for size t i у нас буде дорівнювати 0. I в нас менше, ніж 10, будемо ітеруватись, і збільшувати i на одиницю. А ось тут ми будемо виводити значення r i. І через пробіл будемо виводити наше значення. І в кінці ми перейдемо на новий рядок. Відкомпілюємо наш код і подивимось, як посортував нам метод, точніше функція sort, котра знаходиться в заголовковому файлі алгоритму, наш масив. Ось наш масив. Він посортувався, все добре. Але, наприклад, нам потрібно його відсортувати в іншому порядку. В попередньому відео про функтори ми писали окрему функцію, котра в нас займає і місце, і пам'ять, ну а якщо ми лише один раз в нашій програмі використовуємо цей функтор, то навіщо нам виділяти окрему пам'ять і замощувати наш код зайвими функціями? Тож ми можемо сюди передати третім аргументом нашу лямбда-функцію. Приймати вона буде int a, int b. І ось тут в тілі функції ми будемо повертати a менше, ніж b. Тобто ми зараз створили звичайний предикат, але за допомогою лямбда-функції. Тепер давайте нам знову форматор розгорнув нашу лямбда-функцію ось таким чином, що в нас лямбда-функція, тіло нашої функції ось тут, приймаючи аргументи ось тут, а це, ну, наше ім'я. Тут нам не треба вказувати круглі дужки, щоб викликати цю функцію. Цю функцію викликає всередині себе в нас функція sort. Звучить, я розумію, зараз трохи складно. Я не знаю, як це ще пояснити. Тобто ось ця функція буде передаватись в функцію sort і там викликатись. Ось в нас навіть пише лямбда викликається, сюди передається int a and b і повертає bool. Давайте відкомпілюємо. Ми відсортували від меншого до більшого. Щоб зробити навпаки, нам треба було зробити ось так. Просто змінити умови. Тепер ми посортували в зворотньому напрямку. Звісно, тут ми можемо писати будь-яку логіку. Ми можемо тут навіть там цілу програму ще написати в лямбда функції, і вона теж буде виконуватись, але, ну, в алгоритмі sort воно не потрібно. Ну і це поки що все, що я хотів розповісти про лямбда-вираження, лямбда-функції або ж анонімні функції. Ну, на цьому в мене все. Ставте лайки, якщо вам сподобалось відео, підписуйтесь. До скорих зустрічей. Пока!